Христина Безручко, породілля зі сходу країни. У 18-річної дівчини перейми почалися в евакуаційному потязі, коли вона сама з речами та двома котами їхала з Донеччини у Рівненську область. Потяг зупинився в Олександрії і Христину швидка доправила до пологового відділення міської лікарні. Нічого не відчувала, думала хорошо, добре доїду, спокійно. помогли багаж донести, все так, как видели, что я беременная, чтобы я не таскала, все нормально было. Потом в пол девятого вечера, 16.04, у меня прихватило живот первый раз. Я даже не предполагала, что это уже схватки, что это уже роды начинаются. Вот, терпела я часа полтора, да до последнего не верила, но потом решила уже засекать промежуток и сколько они длятся. А потом смотрю, ну все уже до последнего не хотелось верить, но ну, потому что на полпути очень хотелось доехать. Говорю проводница, что у меня походу уже роды, все вызвали мне скорую. меня быстренько забрали, все хорошо, добрались а мы до род дома. В ніч з 16 на 17 квітня Христина народила здорового хлопчика Гордія, вагою 2 кілограми 970 грамів та зростом 49 сантиметрів. Зараз мама і немовля почувають себе добре. Я сама з міста Українськ, а евакуація йде з Покровська. Уїжджати, тому що у мене роди і там до лінії фронту 15 км, і до последнего, конечно, мы дотянули, но все-таки у нас получилось выехать. У меня мать в Павлоград у нас родственники Федорченко помогли, близкие родственники помогли с работой. Мать там устроилась, все хорошо. А я решила поехать свою личную жизнь налаживать, строить семью. Мама із сином планують їхати далі на Рівненщину, де на них чекає батько новонародженого гордійчика. У планах повернутися додому у рідний українськ, але невідомо, коли це буде, адже ситуація у місті напружена та неспокійна. Там сильно стріляють, там по сусіднім городам, і у нас теж в городі є розрушення, громка Да. А по ночам это вообще невозможно. Ми і в коридорі сидели. Бывало такое, що і ночевать приходилось, тому що в підвал тоже страшно спускатися. Не дай Бог що там случится. Щаслива мама, дякує усім лікарям, хто допоміг з'явитися на світ ще одному маленькому українцю.